Миру Божого дорогоціння є канон шістдесят шість книг Біблії, і Біблія всіх одинакова. І часто буває, що можна почути, там Біблію переписували, тому подібне. Але якщо би переписували, то кожен би під себе переписував, подивитися, скільки різних деномінацій, але Біблія одинакова. То хто переписував і де, ніхто не може реально сказати факту. Найважливіше те, щоб триматися основи вчення Біблії, перших початків вчення Ісуса Христа, апостолів, і не відхилятися ні вліво, ні вправо. Але, на жаль, ми бачимо багато церков, вони поставили на перше місце якісь обряди, традиції, яких взагалі немає в Біблії. І Ісуса тошнить від таких церков. Ісусу не потрібні там всі ці мертві обряди. Ісусу потрібні спасенні душі, вирвати, вирвати в диявола.